Подивитися, перед тим, як Стевко долучиться, подивитися, власне, як наші воїни, ну, вони в Соледарі виконують завдання, та, і мені от просто вражає, що туди там Сирський приїжджає, там Зеленський приїжджає, журналісти їдуть в Бахмут або в Бахмут. Я написав пост: Льоша Масло, чого ти лізеш туди? Ти ж можеш сидіти собі спокійно на сраці рівно, але ти ні. Ти ж мусиш допомогти людям. І наші воїни, ну вони, я думаю, що це цінують насправді. І стримують ворога.
О, я собі в'їбав. Генерал, там наші, туди не шмаляйте, там наші. Танчик працює. Чув? Я чую, вони говорять. Ну, вони говорять, каже, давай башню лівіше.
Зарина на зв'язку.
І